Усім привіт! Ось ми і вибралися по гриби. На жаль, річка відмовилася замерзати, а грибний гай на іншому березі. Але це не привід засмучуватися. Запрошую вас на прогулянку вздовж незамерзлої річки. Ходімо, покажу місця, де ми збираємо гриби. Прибережні зарості – це саме те, що потрібно для зимових видів грибів. Старі верби доповнюють картину і роблять її казковою. Ось і людські сліди, а це значить, що тут ми не самі. А це вже зовсім не смішно. Якби я не знала, як відрізнити собачі сліди від вовчих, то була б впевнена, що це вовк. Але навіть собака такого розміру небезпечніша за вовка. Інстинкт самозбереження відлякує вовка від людей, а від знахабнілої голодної собаки можна очікувати все, що завгодно. А ось і наші перші гриби – фламуліна, як і годиться на стовбурі американського клену. Взагалі, декілька років тому я б не повірила, що тут грибники щось збирають, але зараз точно знаю, що конкуренти є. Тож на великий врожай не дуже розраховуємо, але продовжуємо уважно обстежувати заплаву річки. По канавах крізь біжить вода, а це дуже обмежує нас у пошуках грибів. Кому-кому, а бобрам все одно. Вони працюють та займаються своїми справами. Он як зняли кору із дерева. Кожен живе своїм життям. Ідемо далі по заплаві. Продовжуємо шукати та збирати сімейки фламуліни.
Ось і вони. Гриби наче порцелянові. Але в теплій кімнаті вони стануть все тими ж зимовими опеньками без будь-яких наслідків замерзання. Гарненькі. Ростуть маленькі трутовички. Продовжуємо рух по вузькій полосі між двома потічками. Добре видно, що років 100 тому тут була дорога. Ця дорога вела в село, яке розташовувалося в плавнях річки. Воно так і називається Плавинище. Не ті зараз плавні, і плавинище зовсім інше, і дорога лежить в іншій місцевості. А ця дорога поросла лісом, в якому живуть бобри та ростуть гриби, які ми зараз продовжуємо збирати. Знову фламуліна. А ось і пеньок, біля якого були грибники, мабуть, ще до снігу порізали сімейки. Фламуліни тут чимало, але необхідно їй дати час вирости. Ми і тут без грибів не залишимося, збираємо. А це інша історія. Гриб аурикулярія, їстівний та специфічний гриб. Але про нього іншим разом. Росте собі тихенько, а більшість грибників обходять його стороною. В потічках біжить вода, наче весною. О, ще один представник царства грибів – дрижалка жовта. Її я вже показувала і навіть куштувала. Буде час, поговоримо ще і про неї. У самої води росте сімейка ну просто гігантської фламуліни. Не дотягнутися до неї. Тому ми вимушені йти далі.
Ви тільки подивіться на це диво. Це наш бонус за час та увагу. Тут колись бобри завалили товсту вербу, і на її залишках ростуть ось такі дивні гливи. Своїми товстенькими ніжками вони нагадують королівську гливу і рінге. Тільки заради них вже було варто йти до лісу. Гливи, як і фламуліна, не боїться ні снігу, ні зими, ні морозів. І після розморожування вдома не втратить смакові якості та корисні властивості. Які красені! Я в захваті. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!